Іпсел. Лютий, 1987 рік. До завтрашньої опівночі усе буде виконано, тихим, але впевненим голосом вимовив Іпсел. Відповіді не було. У телефонній слухавці ані тріщання динаміків, ані дихання, ані звуку. Неначе увесь всесвіт завмер. Там, на іншому кінці світу, лише суцільна тиша. Тут її переривало тільки рівномірне та монотонне лопотіння вентилятору, вмонтованого у стелю, який марно розганяв гаряче повітря, скупчене у готельній кімнаті. Він продовжував чекати, не насмілившись перервати цю безмовність. Здавалось, ще мить, і вона розірве увесь цей світ. Іпсел знав, що там, на іншому кінці дроту, людина очікувала цих слів більш ніж 40 років. Нарешті ледь чутне дихання у слухавці перервало затягнуту кількасекундну довжиною у вічність паузу. Нехай це станеться. Ніби з-під води почув він викривлений не то старістю, не то хворобою голос, і одразу ж пролунали часті та короткі гудки. Вони сповіщали про те, що ця ніби беззмістовна та коротка розмова скінчилась. Кремезний чоловік років 35, до котрого звертались не то на ім'я, не то на прізвисько Іпсел, поклав слухавку на телефонний апарат. Він відчув, як його спиною додолу побігла цівка поту. Лютий тут найспекотніший місяць. Напевно, спека була особливо контрастною ще з вчорашньою погодою вдома, де морози останніми днями були особливо сильними. Мабуть, інстинктивно, намагаючись полегшати гаряч, він підійшов до вікна. Лише скляна перепона відділяла його від тихої вулички з акуратними газонами та затишним житловим кварталом, в центрі якого знаходився його готель із екзотичною назвою «Лотос». Це Карен, найбезпечніший район не тільки у цілому місті, а й у всій країні. Місце, де жили та зупинялись місцеві та приїжджі багатії, а його готель, двері якого радо вітали своїх відвідувачів, ніби та одноіменна прекрасна квітка, яка росте у болоті, мов оазис добробуту серед суцільного мороку бідності та безнадійності. А там далі, на протилежній стороні міста, простягався Кібері, абсолютна протилежність затишних вуличок Карен, то найбільші у Африці нетрі. Люди жили там у неуявній тісноті та злиднях настільки сильних, що не мали навіть каналізації у своїх схожих на халупи будинках, і де пограбування та зґвалтування цілком звичні речі. Відійшовши від вікна та підставивши обличчя під скупе повівання гарячого повітря, яке марно гнав вентилятор, та на мить згадав, як кілька годин назад прибув до Лотосу, де його зустрів управляючий готелем, високий, з аристократичною поставою чоловік із надлишком бріоліну на волоссі. Вітаємо у Кенії, містере Вишинський. Вітаємо у Найробі. Вітаємо у нашому гостинному Лотосі, промовив той. Сподіваємось, ваша подорож була легкою.
Британець, подумав Іпсел, чистокровний британець. Можу заприсягтись, що такий із більшим задоволенням провів би годинку другу в лондонських клубах, розмірковуючи та обговорюючи долі бідних країн, ніж приймав би участь у їхньому житті. Такі дуже люблять гроші, тому з ним не має бути жодних проблем. І вголос додав: «Дякую. Маю надію, я звикну до місцевої спеки так само швидко і легко, як і пройшов мій переліт». Далі відбулося ще кілька чергових обмінів люб'язностями та уточненням деяких формальностей. Ми зробимо усе, аби ваше перебування у нашому готелі було комфортним, містере Вишинський, завірив його британець та повернув йому паспорт. Подякувавши, він зловив себе на думці, що щось у цьому є, кожного разу отримувати нове ім'я та нову долю. Францишек Вишинський, син польських емігрантів, які під кінець війни зуміли покинути рідні землі, які потрапили під радянський протекторат. Згодом подружжя добрались до Канади та оселились в невеликому, але мальовничому місті Ленгфорд. За кілька років у них народився син, якого вони назвали Францишеком. Вони обоє були вчителями музики і усі свої знання передавали своїм учням, а власну любов вкладали у сина. Хлопець прекрасно закінчив школу та вступив до університету, де був одним із перших студентів на курсі. Після закінчення навчання він переїхав до Данії, оселився у Копенгагені, отримав престижну роботу, одружився та створив власну сім'ю, де невдовзі народились двійка чудових діток – хлопчик та дівчинка. Вони чудово навчаються у школі, знають данську, англійську та, звичайно ж, польську мову. А до Кенії Францишек Вишинський прибув задля культурного розвитку, а саме поповнення колекції музею Карен Бліксен. Пані Бліксен, данської письменниці, яка жила певний час у Кенії та ніби була у неї закохана. Це саме її ім'ям був і названий цей вже згаданий вичурний район Найробі. Чесно кажучи, факт відкриття музею на тлі бідності та неможливості багатьом місцевим жителям отримати первісну освіту та елементарну медичну допомогу виглядав особливо разюче. Місцева медицина в умовах нестачі спеціалістів, ліків та обладнання була мало не найбільшою бідою. І це все на тлі розвитку СНІДу. Ця ще не до кінця вивчена хвороба вщент руйнувала імунну систему, і поширювалася вона звідси, з Африки, принаймні кількість хворих була у рази вищою, ніж на інших континентах. Іпсел швидко відігнав думки про біди місцевих, адже його чекали зовсім інші справи. Однак повернемося до схожої на рожеву мрію історії Францишека Вишинського, яка мала кілька незначних, майже непомітних відмінностей від справжньої реальності.
Насправді Іпсел не мав ні дітей, ні дружини. А до Данії, рівно як і до польських батьків, і взагалі до Францишека Вишинського, не мав жодного відношення. А завтра, вдосвіта, коли ще не буде помічено жодної ознаки пробудження в готелі, він покине його, завчасно попередивши, що йде зранку до музею, де його очікують. Насправді Іпсел сяде в автомобіль з мовчазним водієм та поїде абсолютним бездоріжжям та небаченими донині красотами цієї унікальної, але стогнучої від власних злиднів та горя країни. Він поїде на північ до озера Туркана на пошуки маленького поселення. Звичайно ж, наступного дня британець помітить, що не бачив гостя вже деякий час. На протязі кількох хвилин він стукатиме в його кімнату, а потім відкриє її своїм ключем. Там він знайде лише кілька особистих речей постояльця. Британець звернеться до музею Карен Бліксен та намагатиметься уточнити з приводу долі пана Вишинського. У музеї скажуть, що ніколи не чули цього імені, і ніхто з Данії до них не приїжджав і не мав приїхати. У його думках промайне щось на кшталт, чи не звернутися до поліції, але швидко передумає, навіщо цей розголос в готелі. Тим більше, скоріш за все, після заяви прийдеться віддати значну кількість 100-доларових банкнот, які він випадково знайде у речах загадкового постояльця, якого ніби і не було. А можливо, його дійсно не було, можливо, він примарився. Але до усіх цих подій Іпсел вже покидав велике місто та їхав далеко на північ Кенії у дуже великій справі. Нехай це станеться. Він знову згадав чужий голос із мембрани телефонної слухавки. За вікном автомобіля зникали краєвиди міста, натомість їх змінила безкрайня саванна, яка вже через кілька годин подорожі складала враження, що на цій землі лише пустош та безлюдність. Час від часу на шляху зустрічались поодинокі, зовсім маленькі поселення, а ще рідкі вантажівки, на дахах яких переїжджали люди. Тут це було щось на кшталт міжміського транспорту, і, судячи із кількості подорожуючих, мав він достатньо великий попит. Тим часом день ішов до вечора, і сонце вже нагадувало велетенський червоний диск, який сплющувався на заході савани, зафарбовуючи усе навкруги у бурий відтінок. У Лугорі, останньому поселенні перед його кінцевою точкою, Іпсел покинув автомобіль та свого так і не зронившого жодного за усю поїздку слова водія, і, як і більшість подорожуючих у цих місцях, заліз на дах старої, згруженої дерев'яними коробками вантажівки, яка направлялася до потрібного йому поселення. Поряд з ним влаштувався місцевий чоловік. Він до самого кінця залишався його попутником.
Сутінки остаточно вкрили землю, і ніби у гігантській сфері від горизонту до горизонту небо вкрилося мільйонами зірок віддзеркалення, яких виблискувало на водяній поверхні озера Туркана, яке простягалось зліва від дороги. Його попутник порадив дужче триматись за опору ящика, на якому вони сиділи, попередивши, що необережність може призвести до травмування під час поїздки на вибоїстій дорозі. Він подякував та натомість дужче прижав до себе важкий наплічник. Він чув, що нерідко біла людина у цій країні може стати об'єктом пограбування чи навіть убивства. «Що привело вас сюди, містере?» – спитав попутник. «Я їду до місцевого лікаря Януша Пельша. Чули про такого?» – відповів він, намагаючись удавати природність. «О, чи знаю я лікаря? Тут усі його знають, містере. То найсвятіша та найдобріша людина», – вигукнув попутник. «Ми кличемо його Полом. Ви вже благословенний, якщо бачитимете цю світлу людину. Кілька років назад він спас мою дружину, яка мало не вмерла під час пологів. Я знаю, що його очима на усіх нас дивиться Бог. Ви щасливий, ви дуже щасливий, і це правда», – повторюючи, вигукував чоловік. Через кілька годин вони добрались до місця останнього призначення. Кілька рядів старих, схожих на халупи будинків, та абсолютна його віддаленість робила це поселення майже недосяжним задля ознак цивілізації. «Он, дивіться, містере!» Попутник простягнув руку та показав на віддалений будинок, у вікні якого жевріло тьмяне світло. «Там оселя нашого лікаря. Скажіть йому, що я Ламаль, щасливий торкатись тієї благословенної землі, котрої торкались його ноги». Через кілька хвилин Іпсел постукав у двері та, переконавшись, що вони не замкнені, впевнено відчинив їх. У пустій, майже аскетичній кімнаті, у якій було лише ліжко та стіл зі стільцем, спиною до виходу сидів зігнутий під тягарем прожитих літ старий чоловік. «Лікар Еріх Шнайде», – звернувся він до нього німецькою. Цілковиту тишу порушило важке дихання. Старий повільно повернувся до нього. «Я знав, що ви колись прийдете. Прийдете і повернете мені моє ім'я. Я мало не піввіку не чув його. Проходьте». Іпсел обійшов стіл і обережно поклав невеликий наплічник на його поверхню та повільно почав його відкривати. Старий лікар уважно спостерігав за його рухами. «Я занадто довго чекав цього дня. Розпочинайте», – звернувся лікар до нього. «А я поки, з вашого дозволу, закінчу свою вечерю. У моєму віці головне не переїдати, але вчасно приймати їжу. А ще буду вельми вдячний, якщо буде ваша ласка і дозволите ці кілька хвилин очікування, я доповню невеличкою розповіддю».
Тим часом Іпсел майже беззвучно дістав зі свого наплічника чорний пістолет та поклав його на стіл. Лікар руками доїдав свої боби і, дивлячись кудись у порожнечу темного вікна, заговорив, повільно вимовляючи кожне слово. Я потрапив до команди Йозефа Менгеля молодим, сп'янілим цією щасливою можливістю лікарем. Я захоплювався його працею та дослідженням. Його дисертація про расову різницю у певних частинах людського черепа була для мене майже біблією. Мені здається, що я не пропустив жодної його лекції в Мюнхенському університеті. Разом з ним я подався до Аушвіцу, як мені тоді здавалось, задля розвитку науки. Я настільки був поглинутий своїми науковими дослідженнями, що навіть не помічав тих звірств, що відбувались у таборі. Ми називали той табір трудовим, табором для військовополонених, ще якимось, але тільки не концентраційним, не табором смерті. Старий зробив на мить паузу та, випивши ковток води, продовжив. Хоча ні, я вже збрехав вам, сказавши, що ми не помічали нічого. Я знову збрехав. Його запалені очі вперше зустріли погляд свого слухача. Я все своє життя брехав. Все я тоді помічав, але робив вигляд, що нічого не бачу. Ховався за переконанням, що все, що я роблю, заради високих цілей. Я був захоплений можливістю штучного впливу на людську генетику, і робота у Аушвіці давала... Спазм стиснув йому горло, і він знову випив води. Давала можливості провести певні експерименти. Війна була десь далеко від нас, і ми щовечора, збираючись на спільні вечері з колегами, удавали, ніби її зовсім не існує. Не помічали труб, які видавали чорний дим, та зневірених, змучених тяжкою працею і голодом, схожих на живих мерців людей. Іпсел слухав останню сповідь старого лікаря, тим часом старанно прикріплюючи глушник до пістолету, а чоловік продовжував. Їх було 17 дітей. Єврейських дітей, більшість з них говорили польською, деякі голландською і лише кілька, один чи двоє говорили німецькою. Доля їх батьків мені невідома, скоріш за все, вони до того моменту були вбиті. Самому старшому близько 15, молодшій дівчинці близько 2 років. Нею невміло опікувалась старша сестра, але та весь час все одно плакала. Це страшенно дратувало. Я хотів, аби вона замовкла, але вона не замовкала. Її плач гострим цвяхом впився мені в мозок та розривав його на шматки. Цей плач розриває його й досі. Я досі чую його. Бачу усіх тих дітей, ледь закриваючи очі. Вони усі продовжують дивитись пустими очицями. Усі як живі, тільки без очей, живі мерці. Старий знову зупинився на мить, аби перевести дихання. Було помітно, що кожне слово то мука для нього.
Я попросив кожного з них витягнути руку. Одна дівчинка, коли я підійшов до неї, спитала мене польською, чи не буде їй боляче. Я не відповів, лише крикнув, аби вона замовкла та швидше витягнула руку. З нею заговорив її брат, той найстарший хлопець серед усіх дітей. Він сказав, що ні, не буде, що то лише для того, щоб вони поспали, а потім їх перевезуть у інше місце. Вона подала мені руку. Я швидко затягнув джгут вище її ліктя. Зробивши кожному ін'єкції, я зачинив двері, прислуховуючись до тиші. До того часу звичні посиденьки у дружніх колах давно закінчились, рівно як і медичні дослідження. Ми усі вже знали, що до Аушвіцу невідворотно доберуться совєти. Мала відбутись евакуація, а поки безперебійно знищували докази того, що відбувалось у таборі. Спалювались архіви, утім не тільки архіви. Печі працювали безперервно, однак все одно значна кількість ув'язнених готувалась до етапу в інший табір, але ніяких старих, калік, хворих та дітей переводити не збирались. От мені й було доручено вбити групу із 17 дітей, які були раніше відібрані для дослідження впливу штучного зараження відкритих ран. Знаєте, це коли на людському тілі роблять пошкодження різного ступеню ураження та походження. Опік, поріз, рвана рана. Іпсел спостерігав, як спогади поглинули старого чоловіка. Бувший військовий злочинець відпускав із власної душі страшний тягар, який робив його перебування у цьому світі нестерпним. Іпсел звик до усього, звик, що, з'явившись задля виконання замовлення, за яке він отримував щедре винагородження, люди усіляко намагаються урятуватись. Вони плакали, благали, погрожували, репетували, бились в істериці, переконували, що то помилка, навіть намагались його підкупити. Утім, він давав кожному із них час на усі ці емоції, повільне вбивство – то його візитівка. А тут Еріх Шнайдер, лікар із Аушвіцу, такої собі філії пекла у цьому світі, посібник Йозефа Менгеля, якого поза очі називали ангелом смерті, свідок нелюдського злочину, під час якого людей спалювали у печах чи труїли у газових камерах. Людина, яка особисто вбила майже два десятки дітей та уникнула покарання, заховавшись тут, у далекій африканській країні, намагаючись спокутувати провину тим, що рятує тих, на кого, здавалось, усьому світу давно начхати. За кілька хвилин до власної смерті невимушено доїдає свою вечерю, намагається йому покаятись, ніби чекаючому на його сповідь священнику. На що він розраховує? На прощення? На прощення від такого ж вбивці?
І я їх вбив. Усіх, продовжував Еріх Шнайдер. Не усіх. Іпсел поспішив перебити старого. Моше Бейдер був старшим у тій групі, пам'ятаєте? Лікар ледь помітно кивнув головою. Я пам'ятаю їх усіх. Вони усі досі зі мною. Іпсел різко перервав його. Пан Бейдер просив передати, що його сестрі Рахіль боляче не було. Вона просто заснула, як і усі діти, а він вижив. Отрута, яку ви ввели, не вбила його, натомість скалічила так, що відтоді він пересувається лише у інвалідному візку. Хлопець кілька днів лежав серед мертвих дітей поряд зі своєю сестрою, поки його тіло викручувало страшні тортури, але його встигли врятувати. Після чого сенсом його життя стало те, аби щонайбільша кількість учасників, які вчиняли свої звірства у Аушвіці, були покарані. Він був свідком у багатьох судових процесах, які відбувались над нацистськими злочинцями. Але, як ви можете здогадатись, більш за все правосуддя він бажав для деякого лікаря Шнайдера, який ніби розчинився у повітрі. Коли я зрозумів, що ніякої евакуації ми не дочекаємось, то тікав буквально на усі чотири сторони. З лікарем Менгеле я більше не бачився, єдине, що чув, що він втік, переодягнувшись у форму простого солдата. А далі не знаю. Я живу тут десятиліттями, не отримуючи жодних повідомлень та не чую ніяких новин. Життя тут ніби інформаційний вакуум. Але повернусь до своєї розповіді. То був розпал зими. Напевно, січень, морози лютували на повну силу. Я тинявся у лісі, переховувався у покинутих сараях малих сіл і за кілька днів ставав все більше схожий на волоцюгу. Добираючись пішки з Польщі до Німеччини, я намагався переховуватись подалі від міст. Я наймався на підсобну роботу, удавав із себе божевільного, німого чи табірного втікача, чистив обори від гною, рубав дрова. Мої долоні вкрились мозолями та все менше нагадували руки лікаря. Через деякий час я потрапив в один з місцевих монастирів, де під виглядом нужденного допомагав монахам, доки не почув, що настоятель жаліється на болі у животі. Я попросив дозволу його оглянути та дав кілька порад, які могли би полегшити гастрит. А за кілька тижнів цей же настоятель, нічого не пояснюючи, попросив мене покинути його монастир, направивши до однієї релігійної громади, яка вирушала до Аргентини. Напевно, він все зрозумів та здогадався, хто ховається під виглядом дивакуватого безхатченка. З Аргентини майже тим же шляхом я потрапив до Кенії, до озера Туркана, де й перебуваю досі. Я сподівався, що зможу сховатись у цьому поселенні, назву якого навіть не вимовиш з першого разу, але мої привиди подались за мною, продовжуючи катувати мою змучену душу. Еріх Шнайдер підняв очі якраз у той момент, коли він тримав у руках пістолет.
Ви, напевно, не розумієте, навіщо я все це вам розповідаю. Мабуть, питаєте себе, на що розраховує цей нелюд? На прощення? Чоловік посміхнувся, демонструючи нехарактерні його віку здорові зуби. Немає мені прощення. Моє прощення – то моя смерть, яку я навіть не в змозі сам собі заподіяти. Уявляєте, кілька разів намагався затягнути на шиї зашморг, але... Старий видав звук, схожий на істеричний смішок. Не маю сили волі, не маю імені, не маю минулого, лише страхи. Щоночі я закриваю очі, і вони тягнуться до мене з усіх шпарин, питаючи, чи не буде боляче. Вони дивляться своїми чорними дірками на обличчі мені у вічі і мовчать, мовчать, мовчанням катують мою душу. Я просив у Бога, аби він вкоротив мені віку, забравши собі моє нікчемне життя. Натомість він покарав мене міцним здоров'ям, аби я жив довго з власними привидами. Я дуже втомився. Знову повисла пауза. Старий низько опустив голову. Іпсел знову на мить згадав слова замовника. Нехай це станеться. Почув він знову наказ Моше Бейдера, людини, яка поклала на вівтар помсти мало не усе своє життя. Настінний годинник показував майже опівніч. Еріх Шнайдер заговорив знову. У радіусі кількох десятків кілометрів ви не знайдете жодного, хто скаже вам, що я лиха людина. Я лікар і багатьох цих знедолених витяг з того світу. Мало не всі вони вважають мене святим. І лише наодинці з собою я постійно згадую, що я звір. Що, по-вашому, краще? Жити монстром чи померти людиною? На мить він замовчав, а потім сам відповів на своє питання. А вже ж друге. Тому робіть, будь ласка, свою роботу, заради якої ви подолали величезний шлях. Він непомітно полише хатину лікаря та швидко, але безшумно, аби не привертати уваги місцевих, попрямує в бік озера. По дорозі його підбере автомобіль з тим же мовчазним водієм, котрий, знову не проронивши жодного слова, повезе його далі вздовж озера Туркана, на дні якого Іпсел поховає і пістолет, і паспорт разом з історією Францишика Вишинського. Після чого вони поїдуть на північ до кордону з Ефіопією. В Найробі у цей час британець упіймає себе на думці, що сьогодні він так і не бачив того люб'язного польського пана, який прибув у Лотос з Данії у справах музею. Він якраз спитає у покоївки, чи не бачила вона данського гостя з 210-ї кімнати, коли далеко на північ від Лотоса Ламаль настільки був зайнятий сім'єю, яку не бачив кілька тижнів, що не почув два глухих звуки, після яких сніп із сотні кривавих цяток вкрив одну із стін лікарської хатини.
Він ще дужче притискав до себе сина та розказував дружині, що у лікаря Пола гості, мовляв, якийсь білий чоловік їхав з ним у кузові спеціально до нього. І поки Ламаль намагався згадати, коли ж в останній раз чув, що у лікаря були гості, десь в одному, скутому морозами місті чоловік у інвалідному візку дивився на пожовкле фото дівчинки. Воно стояло на мармуровій колонні біля годинника, стрілки якого вкривали одна одну. Він відчув ледве помітні лише для себе поштовхи космічних плит, ніби вони стикнулись, а потім стали на місце, склавши собою вселенський пазл такої бажаної йому справедливості. Іпс зустрів ранок в маленькому готельному номері в невеличкому поселенні Ефіопії, недалеко від кордону. Далі відпочинок і переліт на інший кінець світу. Нове завдання, нова доля, нове ім'я. Можливо, серед тієї безлічі, які він мав досі, згадає своє. І колись, як і Еріх Шнайдер, почує власне і перестане нарешті бути скороченням від 25-ї літери латинського алфавіту.